Ефективне використання фінансів, що надходять як міжнародна допомога, актуальне питання як сьогодення, так і періоду, коли країна відновлюватиметься після війни. Нікополю підтримка міжнародних партнерів буде потрібна також, адже зруйновані будинки та школи потрібно буде відновлювати. Без сторонньої фінансової допомоги процес відновлення складно буде спрогнозувати. Відповідно, важливо, щоб контроль за донорською фінансовою допомогою був здійснений з максимальною відповідальністю та прозорістю. Хто мав би контролювати фінансову допомогу від міжнародних партнерів? Редакція інтернет-видання NikopolCity запитала у нікопольців.
На мій погляд, що місцева влада.
Угу. А чому?
Ну, тому що на містах владі видніше, ну, куди їх використовувати.
Угу.
От. Ну і можна, можна і зробити обговорювання, народні обговорювання. Ну, а в принципі, депутати вони ж є люди від народу. І хто, як не місцеві депутати, знають, куди направити ці кошти.
Я вважаю, що депутати та також е, ті, хто у нас в міської раді, да, сидять, е, ну, а і самі ж наперед це наші люди, ті, кого обирають. Ну, це треба голосувати. Ну, на мою думку, це так.
Я думаю, ну, чиновники должны, наверное, мэр должен, наверное, или, допустим, я не знаю, ну, мэр, наверное, кто там. Свя- Хто зв'язаний з фінансами. Ну, не люди ж. Е, все ж не знаю, що люди там, я ж не знаю, на що потратити, ну, що скільки заложено грошей, це ж треба смету мати. Я думаю, все-таки фінансисти.
У нас же ж є міська влада своя, там же, мабуть, якісь є, е, ну, ну як, е, люди, які за це відповідають, якісь, е, це, це ж не спонтанно так, що дали е, гроші і е, хто хоче це, допустим, мені скажуть, на, йди, розпоряджайся цими деньгами. Навірно ж, хтось у нас є е, при владі. Я, я не можу <laughs> сказати вам этот самий. Якось ніколи не. Ну, ми робили на заводах, е, на заводі ж теж директорат був і все те саме. Хто ж цими деньгами розпоряджався?
Так, я думаю, мабуть, наша мерія.
А чому?
Ну, а хто? <laughs> Не ми ж з вами будемо їми розпоряджатися. Звичайно, я думаю, що це буде наша мерія, наші депутати і якісь там, можливо, на своїх мікрорайонах будуть для них там якось виділяти ці гроші, і вони якось будуть спрямовувати там, можливо, на якийсь будинок, на, можливо, на якусь школу. Ну, тобто, я думаю, так.
Я думаю, що має бути якесь голосування на рахунок того, куди е, мають надходити кошти, щоб люди вирішували. Хоча, хоча, якщо ці кошти будуть виділятися, то, мабуть, має якась бути міжнародна комісія, яка буде також в цьому приймати участь, щоб це все не було розкладено.
Я думаю, партнеры должны, которые передают деньги, это контролировать, ну, как бы, как власть их тратит, куда они их это, и на самом деле ли идет на, как там, відбудову, на все постройки. Ну, я думаю, не наши точно должны это делать.